Вітаємо у новому сезоні всеросійського шоу "Міняю сина на зимову резину".
Чиновники Тувы раздали пельмени семьям погибших мобилизированных в рамках акции «Лепи добро».
Російські регіони вже півтора роки змагаються один з одним у конкурсі на максимально людожерську компенсацію родичам загиблих у так званій спеціальній військовій операції. Ми, власне, не проти. Так, центральна російська влада обіцяє за кожного вбитого мішок грошей.
Семьи погибших получат по 5 миллионов рублей.
7 миллионов 421 тысяча рублей.
2 миллионов рублей. По 200 тысяч рублей.
Але в реальності груз 200 перетворюється на мільйони рублів далеко не для всіх.
Почему мне нету выплат?
Просто они не хотят мне выплачивать компенсацию.
Сына бы вернули. И пусть бы сами они между собой там и с этими деньгами бы сидели.
Ничего не было, может, со временем что-то будет.
А может, Путин и не знает об этом, что не выплачивают?
Путіна та його двійників, які б вирішили всі проблеми, якби знали про них, на кожного росіянина не вистачає. Тож в гру вступають місцеві чиновники, на яких свого часу і поклали відповідальність за мобілізацію. А відповідно і розгрібати всі ці гробові виплати теж доводиться їм. Чиновники намагаються згладити ситуацію за допомогою подарункового рандомайзера. В результаті родичам загиблого солдата можуть принести під двері ізби буквально будь-що.
Матерям погибших в СВО жителей Башкирии подарили мультиварки!
Щоб зрозуміти кореляцію між загиблим на війні сином та мультиваркою, треба існувати у чотиривимірному просторі. На жаль, ми застрягли у тривимірному, тож можемо тільки уявити, як, вдивляючись у мультиварку, російська жінка бачить свого сина. Але мультиварка – це презент для середнього класу, тобто для тих росіян, в яких є хоча б електрика. Для тих, в кого немає ані сина, ані електрики, передбачені інші подарунки.
Власти Тувы выдали семье погибшего мобилизованного компенсацию дровами.
Перетворення мертвого сина в дрова. Так виглядав би Буратіно, якби його знімав Крістофер Нолан. Взагалі, завдяки втраті близьких та турботі влади, росіяни у 21 столітті нарешті відкривають базові принципи гігієни.
Чиновники из Ленобласти подарили родственникам погибших солдат пену для бритья и шампунь.
Вони смачно харчуються.
Администрация Владивостока подарила колбасу женам погибших участников спецоперации.
Відкривають для себе колесо.
Семье погибшего участника СВО в Мордовии подарили велосипед!
А з труни загиблого можна зробити ще й трамплін для велосипеда.
Без папы, конечно, очень плохо.
Ой, не пиздіть, вам і з батьком було не дуже.
Российские чиновники подарили полотенце матерям погибших в СВО солдат.
Але Росія – це країна, де люди звикли жити не стільки за рахунок чогось матеріального, скільки за рахунок складних чуттєвих переживань. І вбудований в російську владу камертон емпатії цю потребу відчуває та оперативно закриває.
Семьям тюменцев, погибших на СВО, подарили билеты в цирк.
І що цікаво, нема причин вважати, що це тюменцам не потрібно. Можливо, отримавши похоронку, вони такі: шкода сина, от би сейчас в цирк сходить.
Мэр Благовещенска подарил семье погибшего военного билеты в аквапарк.
Вочевидь, нечастий контакт з водою сповнює серце пересічного росіянина вдячністю. Він забуває про загиблих дітей та сам починає роздавати подарунки.
Родные погибшего в СВО десантника Максима Страупе подарили главе Башкирии Радию Хабирову щенка бульдога.
Ну і суперприз у цій грі – це, звичайно...
В Казбековском районе 12 семьям военнослужащих, погибших в ходе спецоперации, вручили телевизоры.
Нарешті по цьому телевізору росіянин зможе подивитись, як його сусідам дають за загиблого в Україні сина стакан смаженого насіння та відчути гордість за російську державу. Загалом складається враження, що втрата родича – це краще, що могло статися в житті руського. Ця смерть привертає увагу співплемінників та наповнює холодильник пельменями. Єдиний, хто з цим не згоден – це Владімір Путін.
Мы разделяем эту боль. Понимаем, что ничего не может заменить утраты.
Ну, крім безкоштовного абонемента на кінкі-вечірку, де всі ходять в костюмах гардемарінів та цілу годину п'ють безкоштовний квас. Якщо хочете, щоб російські родини почали отримувати ще більше пельменів, підтримайте школу підготовки військових «Боривітер». В школі військових безоплатно навчають за 11 напрямками. Це керування БПЛА, військове управління, зв'язок, топографія та інше. Тож наші захисники отримують необхідні скіли, щоб ще більш ефективно нищити окупантів. «Боривітер» вчить перемагати ворога. Приєднуйтесь донатом. Посилання в описі під відео.